Інформаційні підсумки дня на F M Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Війна.
Ситуація на Лиманському напрямку загострюється. Раніше росіяни зуміли перейти на правий берег річки Чорний Жеребець, а вже зараз вони там закріпилися та просуваються в напрямку трьох населених пунктів – Катеринівка, Нове та Невське. Про це у коментарі для F M Галичина розповів військовий оглядач Василь Пехньо. Чим загрожує ця ситуація? Зараз почуємо.
Найгірша новина в цьому контексті полягає в тому, що от нове назване мною село пролягає на трасі, котра з півночі забезпечує і сполучає Лиман із Великою Землею. Крім цього, це ще й висоти, з яких відкриваються можливості для контролю інших трас. Ну, тобто, фактично зараз те, що відбувається, по-перше, в одній площині, якій варто сприймати, це те, що росіяни починають або мають, так скажімо, позитивні перспективи для себе щодо початку блокування Лиману та його логістики. Друге, що варто відмітити, з виходом на плацдарм на правобережжі Чорного Жеребця і створенням такого оперативного простору, росіяни мають тепер дві опції для подальшого руху, для подальшого просування. Це вниз на південь, ліворуч на Лиман і праворуч до гори на північ до Борової. Що, що Борова, що Лиман, скажімо так, міжріччя річок Оскіл, Чорний Жеребець та Сіверський Донець. Якщо росіянам вдасться зайняти всі ці території, це створить для них а. стійку лінію оборони, яка буде вибудовуватися по річках, це перше. Б. Це створить постійно нависаючу загрозу над агломерацією Слов'янська та Краматорська, а також Куп'янська.
Аналітики DeepState також повідомили, що ситуація на Лиманському напрямку загострюється. Окрім того, за даними аналітиків, росіяни просунулися біля населеного пункту Западне на Куп'янському напрямку Харківської області. Окупанти також досягли просування в Лисівці на Покровському напрямку та в Розливі на Новопавлівському напрямку Донецької області. За три місяці року в середньому за кожний квадратний кілометр української землі Росія витратила сто сорок шість солдатів, танки, дві бойові броньовані машини та чотири з половиною гармати. Це за даними оперативно-стратегічного групування «Хортиця». В основу розрахунків поклали втрати російських військ за перші три місяці війни у цьому році тільки на східному напрямку в зоні відповідальності ОСУВ «Хортиця». Військово-морські сили України зможуть контролювати дотримання перемир'я у Чорному морі, усе тому, що ведуть постійний моніторинг акваторії. Про це в інтерв'ю Радіо Свобода заявив командувач військово-морських сил Олексій Неїжпапа. За його словами, у Збройних силах є власна система розвідки, проте партнери України володіють якіснішими і ширшими можливостями. На запитання про те, чи вірить командувач у припинення вогню, Неїжпапа зазначив, що це залежить від того, хто і чого хоче добитися. Загалом він вважає, що це можливо.
Політика.
Дональд Трамп закликав Росію зупинити удари по Україні. Його слова цитує Associated Press. Американському президенту не подобаються бомбардування, вони тривають і щотижня гинуть люди, тисячі молодих людей, заявив Трамп. А речник Путіна відповів під час спілкування з журналістами у Дмитрія Пєскова. Запитали про те, чи могла російська розвідка помилитися з даними під час ракетного удару по Кривому Рогу. Адже вже відомо, що там загинуло двадцять людей, дев'ять з яких діти. На що Пєсков порадив вірити лише заявам російського Міноборони. Адже Росія нібито не б'є по цивільних об'єктах, лише по військових. Жодних ударів по цивільних об'єктах не завдавали. Пєсков вже знову повторив про міфічну денацифікацію і демілітаризацію України. Він заявив, що питання, які потребують відповідей, пов'язані, цитую, з непідконтрольністю київського режиму і з неможливістю київського режиму контролювати дії цілої низки екстремістських націоналістичних підрозділів, які просто не слухаються Києва. У Міноборони вже готовий законопроєкт про демобілізацію, однак у Генштабі його не підтримують через ризики одночасного звільнення зі служби значної кількості військових. Про це пише «Українська правда», медійники якого надіслали запит до Міністерства оборони. За словами кількох співрозмовників видання, у парламенті йдеться про демобілізацію ста восьми тисяч військових, серед яких чотирнадцять тисяч офіцерів. Як пояснили в Головному управлінні комунікацій зе ес у, законопроєкт про чіткі терміни служби можна буде внести на розгляд Верховної Ради лише за наявності достатньої кількості бійців для війни з Росією. Скандальні заяви посланника Трампа Стіва Віткофа та заяви інших посадовців з команди президента США можуть свідчити про можливе перегрупування в оточенні Трампа. Зокрема, через кілька тижнів буде сто днів правління Дональда Трампа, і президент США до цієї дати захоче показати результати, особливо щодо миру між Україною та Росією. Про це у коментарі для ФМ Галичина розповів політолог Сергій Таран. Що відбувається в команді Трампа? Зараз почуємо.
Келлог більш вважається проукраїнським, а Віткофф більш проросійським. Хоча, знову-таки, це дуже умовно. Це просто для того, щоб ми розуміли, що у Трампа є люди, які використовуються просто для різних ситуацій, і це не означає, що там щось серйозне відбувається. Там немає на сьогодні якихось скандалів. Найбільш скандальною особою в оточенні Трампа є Елон Маск з зрозумілих причин, але він, на щастя, не відіграє жодної ролі саме у перемовинах між Сполученими Штатами і Україною або між Сполученими Штатами і Росією. Самою головною людиною в оточенні Трампа є Трамп, тому в будь-якому разі рішення за ним. І на сьогодні не можна говорити про те, що там хтось посилюється чи послаблюється. Це відбувається нормальний процес, який триватиме десь до двадцять дев'ятого квітня. На сто днів Трампа стане зрозумілі підсумки оцього перших днів, і тоді, можливо, навіть в оточенні Трампа відбудеться вже тоді перегрупування, яке відображатиме ті реалії, які будуть складатися на новий етап американської політики після ста днів Трампа.
Таран додав, що у команді Трампа намагаються потихеньку підтискати на Путіна, аби той таки погодився на припинення вогню. Саме тому нещодавно почали лунати фрази, що саме Росія порушує мову перемир'я, а Україна готова до миру.
Суспільство.
Зеленський підписав законопроєкт про посилення захисту прав добросовісного набувача. Про це йдеться на сайті Верховної Ради. Закон змінюється порядок. Законом змінюється порядок повернення в народну власність незаконно приватизованого майна. Насамперед, ці зміни провели під вкрадені землі, зокрема ділянки лісу та узбережжя. За, за даними руху «Чесно», законопроєкт, зокрема, передбачає, що після десяти років з моменту незаконного відчуження ділянки держава чи громада втрачають право вимагати повернення цих територій. А якщо з часу відчуження минуло до десяти років і суд ухвалить рішення щодо повернення ділянки державі чи громаді, вони мають виплатити власнику компенсацію за ринковою вартістю. Водночас законопроєкт передбачає винятки для земель стратегічного значення, об'єктів критичної інфраструктури, природоохоронного фонду та культурної спадщини. Однак містить нюанси, які ускладнюють або унеможливлюють таке повернення. Також він не враховує, що межі таких земель часто не зафіксовані в державному земельному кадастрі. У таких випадках держава повністю втрачає механізми повернення цих активів.
Економіка.
Україна відправить до Сполучених Штатів Америки делегацію для переговорів щодо угоди про копалини. Як повідомила міністерка економіки Юлія Свириденко в інтерв'ю агентству Associated Press, це відбудеться вже цього тижня. За її словами, до складу української делегації війдуть представники Міністерства економіки, закордонних справ, юстиції та фінансів. Свириденко відмовилася публічно розповісти, як Україна офіційно оцінює новий проєкт, але зазначила, що наразі існує більш детальний документ, який описує створення спільного зі США фонду. Водночас аналітики Associated Press, які ознайомилися з документом, вважають, що участь Києва в управлінні фондом буде мінімальною. Саме це Україна сподівається оскаржити на майбутніх переговорах.
Світ.
сімдесят дев'ять відсотків республіканців виступають проти допомоги Україні. Відповідні результати показало опитування Wall Street Journal. У ньому на противагу республіканцям вісімдесят три відсотки демократів підтримали впровадження фінансової допомоги Україні і продовження його. Загалом серед усіх виборців, які взяли участь у новому опитуванні, сорок дев'ять відсотків підтримали продовження допомоги Україні, а сорок чотири відсотки висловилися проти. Видання пише, що впродовж дві тисячі двадцять третього і двадцять четвертого років опитування показувало, що демократи все частіше говорили про підтримку України, тоді як республіканці казали, що Сполучені Штати Америки вже роблять занадто багато.
Рівненщина.
На Рівненщині через різке похолодання та опади снігу припинили посівну. Водночас фермери вважають, що аномальне похолодання на вже посіяні зернові культури та овочі суттєво не вплине. У заморозках є і свої переваги. Про них у коментарі для FM Галичина розповів голова Асоціації фермерів Рівненщини Андрій Кузьмич.
Цей сніг, який лежить, він далі перетворюється вже в надважливу вологу для подальшої вегетації рослин. Який ще є плюс від цього морозу і снігу? Шкідники, які повилазили, трохи отримають під потилицю, якщо можна так сказати. Бур'яни, які вспіли повилазити, теж отримують стрес. Якщо дивитися з двох сторін, то це вже й не так і погано.
У західних областях завтра місцями очікуємо дощ зі снігом. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від трьох градусів морозу до трьох градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс два. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Ще кілька свіжих новин слухайте о вісімнадцятій тридцять. Також не пропустіть о дев'ятнадцятій проєкт на радіо ФМ Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим, аналітика подій сьогодення та погляд майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.